Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Сьогодні у нас справжній німецький класний якісний седан, це Volkswagen Passat B вісім. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого модельного року, дата виготовлення даного авто кінець дві тисячі сімнадцятого року, оснащений двохлітровим турбодизельним двигуном на сто п'ятдесят кінських сил та автоматичною шестиступеневою коробкою передач D S G D Q двісті п'ятдесят. Найголовніше, даний автомобіль має сто шістдесят вісім тисяч оригінального рідного пробігу. Всі деталі по даному авто будуть на нашому сайті AutoCars крапка ю а, або можете всі запитання задавати за номером телефону. Всі посилання в описі під цим відео. А зараз ми більш детально оглянемо даний автомобіль. По салону має просто шикарний стан. Білий салон дуже пасує даному авто, все виглядає просто шикарно. Надзвичайно приємно і комфортно пересуватися в даному авто. Позаді сидіння взагалі без слідів використання. Автомобіль має передні і задні парктроніки, величезне багажне відділення. Багажне відділення можна збільшити одним рухом. І, в принципі, його абсолютно вдосталь. Нові літні колеса, автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках. От такий пасатик. Все просто. Білий салон надзвичайно круто виглядає. До речі, тканина, було декілька плям. Тканина така, що дуже легко піддається чищенню, нема чого хвилюватися. Все дуже легко і просто можна завжди почистити. Що по авто, коротенько, доки ми знаходимося ззовні. Топова лед оптика, фронт асіст, камера, яка відповідає за асистент D L A. Він тут присутній, автомобіль вирізає з пучка свого світла поточний та зустрічний транспорт, що дуже-дуже полегшує керування вночі. Омивачі фар. І, в принципі, можна присідати в салон, оглядати автомобіль. Колір. Колір просто шикарний. Коричневий металік виглядає дуже-дуже багато. З цим білим салоном так взагалі. Заведемо автомобіль, сто шістдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Надам він-код, є повна сервісна історія. Автомобілі офіційні, офіційно куплені в Європі, тобто можна буде все перевірити без проблем. Немає ніяких підводних каменів.
Шкіряний підлокітник, який регулюється для зручності водія, є ю ес бі та АУКС, автохолд, електроручник, шестиступенева ді к'ю двісті п'ятдесят коробка передач, кнопочка запуску нашого двигуна, система старт-стоп, трьохзонний клімат-контроль. Бачимо, можна все керувати з нашого дисплею. Є навігація, яка працює по Україні. Що по асистентах, асистент Dynamic Light Assist, бачимо, є. Це дуже класно, дуже зручно керувати вночі. Динамічне адаптивне освітлення також автомобіль піднімає, опускає в залежності від швидкості, висвічує обочину. Робить все для максимального комфорту керування вночі. Автоматичне ближнє світло, тут стандартні налаштування, допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, у нас є радар, є фронт асіст, асистент фронт асіст, тобто екстрене гальмування, якщо десь зловили гаву, то автомобіль сам автоматично зупиниться. Асистент розпізнавання дорожніх знаків, автомобіль щитує дорожні знаки, відображає їх там, щоб ми нічого не пропустили, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. В принципі, все най-найнеобхідніше є в даному авто. Все просто супер. Безободкове дзеркало з автозатемненням. За дзеркалом реалізована камера, яка відповідає за наші асистенти. Є козирки з підсвіточкою. Бачимо, все просто в ідеальному стані. Салон, салон шикарний. Без перебільшень, салон просто бомба. Кермо, якщо чесно, то воно не виглядає навіть на шістдесят тисяч кілометрів. Судячи з керма, тут за нього тримались. Тут взагалі воно без слідів використання. Воно без перебільшень новеньке. Тобто кермо взагалі без нюансів. Звичайно, мультикермо, управління бортовим комп'ютером, управління круїз-контролем. Круїз-контроль у нас адаптивний, вже як сказали. Перемикачі коробки передач, щоб перейти в механічний режим перемикання. Звичайно, є датчик світла, датчик дощу. Все тут реалізовано. Чотири склопідіймачі, обігрів дзеркал, блокування задніх вікон. Зараз піднімемо капот, глянемо, що у нас твориться під капотом. Працює автомобіль рівномірно. Треба було виключити клімат, трішки шумить, але нічого. Бачимо, тут все супер. Немає ніякого диму. Зараз підніму. Там також все сухенько, абсолютно. Немає зауважень.
Всі кузовні елементи оригінальні, нічого не крутилось, не знімалось, все рідне. Все, все, все просто супер. Є бірочки, сто п'ятдесят три тисячі, певно, що був останній сервіс. Якось так. Передні ходові вогні виглядають так. Зараз ми переміряємо наш автомобіль товщиноміром і побачимо, що у нас з його лакофарбовим покриттям. сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто вісімдесят три, сто шістдесят дев'ять, сто три, сто вісім, сто тринадцять, шістдесят дев'ять, шістдесят чотири, сто тридцять шість, сто двадцять три, сто одинадцять, сто двадцять, сто тридцять один, сто вісімнадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто двадцять, сто сорок вісім, сто сімнадцять, сто сім, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто тридцять один, сто тридцять вісім, сто двадцять чотири, сто п'ять, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто вісім, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, знизу ще сто двадцять чотири, сто сім, сто двадцять, сто одинадцять, сто одинадцять, дев'яносто вісім, сто сім, сто сім. Так, да, тут все, все в нормі. Значить, перемірявши наш автомобіль, що можна сказати, що є один косметичний елемент, тобто один косметичний підкрас. Це праве ліве крило. Крило не знімалось, не відрізняється в кольорі. Був якийсь невеличкий недолік, подряпина чи ще щось, і, в принципі, його перефарбували та й все. В кольорі, як бачите, не відрізняється. Можна підійти ближче, немає ніякої різниці. Все робиться на офіційних станціях в Європі. Нічого критичного нема. Саме головне, два літра дизель, автоматична шестиступка, мокра, надійна, економна. сто шістдесят вісім тисяч пробігу, седан і білий салон. Білий салон просто бомба.
Якщо вас зацікавив даний автомобіль чи будь-який інший автомобіль з Європи, будь ласка, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а. Посилання буде в описі під цим відео, зокрема буде посилання на даний автомобіль. Всі свої запитання можете задати за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. З радістю дам відповіді на всі ваші запитання. В описі під цим відео також буде посилання на TELEGRAM-канал. Долучайтесь до TELEGRAM-каналу. Там публікуються авто, які куплені в Європі. Є можливість першому побачити, зарезервувати, в подальшому придбати автомобіль. А я всім дякую, дякую, що слідкуєте за нашими відео, що додивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всього найкращого.